Тунди вже само ранку якусь музику включають. Я, я зберу братів братерську раду, здам служіння, пробудилася наша дочка, якій було 9 років. Включи касету групи «Авен Єзер». Вона дуже любила цю, цей гурт, той день Бог її відізвав до себе. Чому? Через що? І я в той момент роблю рішення і кажу, Господь, я згоджуся з твоєю волею, я буду тебе славити». Дивлячись чи зважуючи минуле, роздумуючи над тим шляхом дороги, ми свідомо або несвідомо, декілька разів на день говоримо у молитві чи наш, нехай буде воля твоя. І в той період, в той час, мого приділеного моменту життя, який я згадую, можливо, він є найскладніший, можливо, порівняно не дуже. Але один із моментів, це коли я, молячись, хай буде воля Твоя, не повністю все можливо усвідомлював, наскільки це є важно і наскільки це є інколи боляче і трудно так прийняти, так згодитися і ще й побачити в тому, що є перемога Божа. 2003 рік, 7 квітня ранком. Між 4-5 години ранку пробудилася наша дочка, якій було 9 років в той час. І коли вона пробудилася, вона кликала дружину, мама, мама. Встала дружина раненько, ще сумерки на дворі, темно, побігла в сторону голосу, де вона кликала. Пізніше я підбіг. І ми побачили нашу донечку, яка сиділа у приємному місці в нашому домі, де ми на той час жили. І вона дивилася. Стелю будинку, де ми були, і говорила таке слово: подивіться, як тяжко вмирає Ісус Христос, як і мої тяжко. Я, дитино, що з тобою відбувається, що робиться? Взяв її на руки, пішов в кімнату, дружина побігла до батьків в той час, вони жили поруч недалеко від нас. І момент, один із моментів вона до мене каже: Тату, ключи?» Касету групи Авенєзер, вона дуже любила цю, цей гурт і пісні їхні співати. Я включив, і вона в той момент якусь там пісню співали. Правда, я їй ще й відмовлявся, не хотів, бо дуже кажу, думаю, сусіди почують, що в, тон, в того ранку, що вони скажуть, що штунди вже з самого ранку якусь музику включають. А вона дуже просила, я включив. І вона в той момент піднімає дві руки до гори і починає славити Бога. Слава, слава, слава Богу. Тоді, через деякий час вона зупиняється і каже, тату. Я кажу, що доціль, я хочу, щоб ви разом, разом зі мною славили Бога. Каже, донечка, я не розумію, що з тобою відбувається. Не розумію, що робиться в твоєму житті. Як я можу славити Бога? Так, ну я дуже хочу, щоб разом зі мною славили Бога. я послухався, взяв її так, обняв одною рукою, разом з нею ходячи по кімнаті, молячись, але одну руку підняв та й вона дві свої догори, підняв і почав теж прославляти Бога, почав славити Бога. Після оприділеного часу вона зупинилася. І сказала мені такі слова, тату, я хочу, щоб ви всім сказали, що ви всі славили Бога. Добре. Деякий час ми ще походили з нею, помолилися. І що характерно, той день Бог її відізвав від себе. Коли я стояв біля мертвого тіла нашої доночки, яка була вбрана в білі одежі, білий вінок на голові, коли я дивився на мертве тіло дитинки 9-річної, я в планах мав одне. Боже. Чому? Через що? Для чого? Чи в нашому домі їй не вистачало їжі, чи в нашому домі їй не вистачало місця? Чому ти забрав її від нас? І коли я, ці, коли я почав питатися цими питаннями, задаватися цими питаннями, е, я зробив рішення, що я здам служіння вже на той час був служителем у 2003 році. Я, здам, я зберу братів братерську раду, здам служіння і сяду просто на останню лавку вдома. Молити буду сидіти простий член церкви. Але дивлячись на неї, я постійно згадував ці слова, тату, скажіть всім, щоб славили Бога. І я вгався. Вечірнє богослужіння перед похоронним було, коли прийшли брати, служителі, потішали словом, хористи співали пісні. А в мене одні думки були: боротьба здати служіння і її прохання як поєднати. Тут я хочу, моє, а тут її прохання. І пам'ятаю, коли на другий день вже був похорон нашої донечки. Брат, який закінчив похоронне служіння, він звернувся, багато прийшло людей. Прийшли вчителі, де вона в школі вчилася, навчалася, дітки прийшли. І брат, який закінчив служіння, він запросив, каже, можливо, туди є вчителька, яка навчала її. І вона підійшла. Вчителька підійшла, вона стала поруч біля нас, біля мене, біля дружини, і сказала такі слова. Каже, ця дівчинка на уроках співів. Вона не співала пісень з тих, що я вчила, вона співала свої пісні. І в цей момент, в момент, коли я почув ці слова, я сказав внутрішньо, дивлячись на мертве тіло, чуючи ці слова вчительки, я внутрішньо сказав: Господь, я, чуючи ці слова, там, де тини не, не було тата і мами, вона славила тебе, чи я не буду тебе славити? І я в той момент роблю рішення і кажу, Господь, я згоджуся з твоєю волею, я буду тебе славити. І пам'ятаю, цей тягар і біль з мого серця, з моєї душі, вона зійшла. Так не змінилася картина нашого похоронного служіння, Ми поховали нашу донечку, але я дякую Богу, що до сьогоднішнього дня я можу славити Бога. І слова донечки, і вони є пов'язані те, що ми говорили. Що ми говоримо: нехай буде воля твоя. Я зрозумів, як важливо згодитися. З Богом, який оприділяє і знає краще. Так це і боляче для нас, це і незрозуміло для нас. Але ще раз і ще раз я переконуюся, як Ісусу Христу було тяжко в семанському саді, але при тому все він сказав, не моя, а Твоя хай буде воля. Ось такий момент, ось таке переживання. І я розумію, що цей болючий момент навчив мене згоджуватися з волею Божою. Читаючи текст Слова Божого в Євангелії Матвія 25 розділі, де оприділеного часу, оприділеного часу, Христос показав таку картину майбутнього, що буде відбуватися, і буде відділення від овець від козлів. Там так написано в цьому тексті слова Божого. Відділення одних по праву, а других по ліву. І пригадую собі, я все задумався над цим питанням. Христос сказав. Коли я був голодний, коли я був нагий, коли я був подорожній, ви мене навідали, ви мені подали, ви мені зробили. Я все собі задумався, ну десь періодично, десь когось ми бачимо, але як це, як це в практиці, в більшості, можливо, десь реалізувати? І от коли розпочалася війна, коли, розпочалася війна, я, коли ми почали церквою годувати людей, вдівати людей? І я зрозумів цей текст Слова Божого, реальність його ціни. Коли маленький хлопчик, пам'ятаю, коли ми на вокзал привозили їсти, він взяв ручками хлібчик, і він не просто взяв його зразу їсти, а він почав його нюхати. Бо через деякий час, відколи вони їхали, це було декілька днів, вони цього не бачили, і в тих поїздах, які були битком набиті, він не мав що їсти. І коли я бачу цю картину, я зрозумів ціну хлібу, ціна Божої ласки, ціна миру. І вона навчила війна, навчила цінити і дякувати Богу, і робити ці справи, які ми можемо в даний час, в даній ситуації, по можливості нашої сили, нашої віри, нашої можливості робити для того, щоб було прославлено ім'я Господнє і відповідного часу, потім, щоб Христос, коли ми прийдемо перед його лицем, міг сказати. Зробили, нагодували, навідали, оділи. В моєму служінні, дивлячись на минуле і на теперішнє. Минуле я маю на увазі служіння, Я раз задавався питанням, я навіть батькам задавав це питання. Чому Бог вибрав мене? В чому? Десь, можливо, вони бачили, можливо, в щось в попередниках було. Знаєте, по сьогоднішній день я ще точно не можу знати. Можна, хоча хочу знати, чому Бог вибирає, чому Бог ставить, чому Бог так веде. І це оці питання, які десь вирують, десь над ними я задумуюся і ще не знаходжу тої правильної відповіді для себе, хоча як загальному десь щось можу бачити, зрозуміти, але чому іменно. Піщинка землі, в даному випадку я, на яку звернув Бог увагу. І її взяв, і її поставив і оприділив, щоб бути в тому служінні, на тій посаді, в тій праці, я по сьогоднішній день не можу зрозуміти. Найбільше для мене є цінним те, що він дуже любить Бога. Це його така найбільша така вражаюча якість. І він все, що він робить, він робить це з любові не для того, щоб людям догодити, не для того, щоб щось показати себе. А це він робить від душі, як для Господа. Ще мені подобається те, що він кожну справу робить дуже відповідально. Він є такий пунктуальний відповідальний. і відповідальний. Така якість, що він краще швидше прийти, ніж запізнитися. Це для нього дуже таке ну, втому. В нього ще є така риса, що він, коли вислуховує людину, він звертає увагу на всі дрібниці розмови з людиною і, і приймає участь таку сердечну в тій розмові. Він, Вміє гарно вислухати, і не тільки вислухати, а поспівпереживати і, і дуже щиро молиться. Від тої молитви, просто мені здається, що це вже є напевно 90% відповіді на, на, ту, на ту потребу, бо він переймається дуже цим. І це такі якості, що ну, не дуже зараз часто зустрінеш. І він є дуже дбайливий про. Ну, дуже дбайливий. От навіть як людина ну, поділиться хтось з ним своїм переживанням, він про цю проблему переживає як про свою. Це теж не в кожного зараз зустрінеш. І він так молиться, щиро, так дуже переживає. І, і в нього це на пам'яті є. Що попри ті всі справи, попри ті всі його зайнятість, він пам'ятає, пам'ятає про ту нужду, коли йому хтось там щось ще по телефоні подзвонив. Він дуже цим цим переймається, має таке дуже. Я б сказала пасторське серце, таке дуже ну, таке батьківське серце. О, і він ще є ну, такий е, веселий чоловік. Мій так е, обстановку створити, що вона не буде така напряжна, а така може розрядити обстановку таку. Ну, і... Він дбайливий, дуже, дуже дбайливий, він знає, навіть не треба йому. Прийде, побачить по обстановці, він, йому не треба багато говорити, він так побачить, і він зразу знає, що потрібно. Такі моменти поміряємо свої можливості, він старається це за, задовольнити, ту потребу, яка є. Ось такі, що дуже яскраво в ньому. Він, він дуже скромний взагалі, то він не дуже любить себе представляти. Дуже так, Оце теж подобається мені в ньому, що він не рветься до такої, щоб його всі побачили. Але в нього це виходить дуже натурально. І він робить все за щирістю. Він не робить так, щоб просто хтось його побачив, або хтось вирізнив його вміння, або його там, знання. А він це робить просто, бо це йому так, ну, він так розуміє, що це треба робити як найкраще, як для Господа. Це мені дуже подобається, що ну, дуже цінно, в, нього є, в, його, в його характері.